Вітаю всіх! Сьогодні хочу показати вам свої модрини. У мене є лише три сорти. Це такі м'якенькі, чудові хвойні рослини, які навесні розпускають такі свої такі м'якенькі-м'якенькі пучечки хвоїнок, а восени вони становляться жовтими, а потім взимку зовсім опадають. І взимку це як звичайне дерево стоїть з голими гілками. Оце сорт Krejci. Подивіться на це таке чудернацько викручене хвойне деревце. Зростає дуже-дуже повільно. Наростають брунички у неї пучечками, і коли відростають хвоїнки, то вона такий вигляд помпончиків. Ось, наприклад, цей, цей. Потім е, таке непередбачуване, в який сезон стріляється з цього помпончика величенька гілка, десь сантиметрів двадцять п'ять, і вона поступово також обростає бруничками і такими помпончиками. Дуже-дуже м'якенька хвоя. Ось, наприклад, оця гілка більш молода. Бачите, в неї ще такі не сформовані помпони, а ось нижче, нижче вже це краще виглядає. Гілки такі деформовані в різні боки, вона не має симетричної форми. Хто в ліс, а хто по дрова, такої форми. Ось знизу так от пустила гілку. Не зрозуміла, в які боки вона росте, але цим вона мене і приваблює. Так, ходімо далі. Це модрина, це новинка цього року в моєму саду. Це сорт Newport. Вона така мініатюрна. Придбала я її на маленькому штамбі. Вона така більш сланкої форми. Бачите, як ялівці сланкі. Вона намагається в одну сторону зараз рости. Подивлюсь, якою це буде. Я її років три або чотири шукала, не могла знайти. Тепер, звісно, у колекціонерів і ті, хто прививають рослини, такі приватні особи, то дуже їм велике, велике спасибі, що вони існують і надають нам змогу теж мати такі диковинки в своєму саду. В неї ще пучечки маленькі, хоч вона і проснулась раніше за всіх, але вона пересаджена в цьому році і, мабуть, їй важкувато прийнятися.
Ось така красунечка. Ну ось, сама така вражаюча модрина в моєму саду. Це модрина сорту Stiff Weeper. Вона має такі поникаючі пагони плакучої форми. Купувала я її вже давненько, але вона трішки тормознула в зрості, коли я почала їй збільшувати штамб. Як би вам це показати? Ось місце її прививки. Для того, щоб її трішки припідняти, я один або два пагіни прив'язувала до палички, так вертикально, а потім відв'язала ті палички, коли вже вони такі пагони стали товстенькі, відв'язала. Ось видно оті два пагони. Це ті, що я прив'язувала наверх. Зараз вже такі, мабуть, товщі за палець є. І завдяки цьому я змогла збільшити штамб десь на сантиметрів двадцять п'ять. Ну і, звісно, пагони, які росли в кроні, то мені прийшлося їх вирізати, щоб не загущали, щоб вона не хворіла і щоб сама крона формувалася наверху, а не з міста прививки, як було на початку. Зараз вийшло сонечко, отак їх освітлює. Неймовірне дерево. Якщо у вас є змога придбати, то це буде ну, дуже дивовижне дерево в вашому саду. Садіть завжди його на передньому плані, не в таких не дальніх частинах саду, а на подвір'ї, щоб ви та гості могли завжди милуватися нею. Дякую, що були зі мною. До зустрічі, до нових відео.